Чи пам'ятаєш ти якийсь то свій ось перший інцидент, коли ти таки розумієш, що все пропало, і думаєш: "Блін, мене після цього виженуть просто"?
<laughs> Ну, да, був такий. Це було так, що я робив зміни своєї частини інфраструктури в коді, але я не подавав її в прод. Да? Тобто в мене була своя гілка в гіті, я якраз пішов в відпустку.
Мгм.
Ну і вертаюся з відпустки, а там все червоне. А другий інженер просто чомусь вирішив взяти мою гілку і ці всі зміни <laughs> запустити в головну гілку. А там були якраз, по-моєму, там був або з фаєрволом, або з чимось якраз мережеве було.
Мгм.
Але поки до цього докопалися, добра година пішла. Ну, і я десь в якийсь момент зрозумів, що там десь мій почерк між строк був, да, але я такий, я ж вроді в відпустку спеціально йшов, нічого не туди не робив, не додавав.
Мене підставили, мене підставили.
Да. Ну, але це якби добре, що це все в коді, знаєш, то це легко відкатити, відновити, але якби, скажімо, трошки неприємно було.